Гард. Перервати російське забуття. Гард з його прилеглими територіями увійшов до складу запорозьких земель під протекцією Російської імперії у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. З цього часу історична назва Гард поступово зникла з імперської топоніміки, а сам край занепав. За деякими відомостями, останні козаки були вигнані з лівого на правий берег Бугу, де з часом виникло село Гардове, нині Богданівка. Ім'я та історія цього воєнного, духовного та торгівельного центру Бугогардівської паланки на кілька сторіч стають небажаними в російській, а згодом совєтській історії та піддаються забуттю. Чи зможемо ми перервати його зараз? Російські загарбники знищують меморіальні знаки Голодомору в Маріуполі та евакуюють бовванів Потьомкіну та Суворову в окупованому Херсоні. Тим часом українці Миколаївщини, зокрема Первомайська та Южноукраїнська, шукають своє справжнє коріння. Є цілком обґрунтована пропозиція назвати Южноукраїнськ Гардом. Гард не Південноукраїнськ. Слово «гард» має декілька значень. Як вказує дослідниця Октябрина Ковальова у своїй монографії «Бугогардівська паланка», самі запорозькі козаки вживали лексему «гард» у значеннях. Перше. Споруда для перекриття шляху рибі, щоб виловити її. Друге. Риболовецький завод. Третє. Камінна загата через річку для переходу з одного берега на другий. Крім того, слово «гард» часто вживали у значенні «урочище». Від згаданого риболовецького заводу, яким промишляли козаки, назва Гард перейшла на поселення та місцевість, а згодом на назву всієї паланки.
Що ж до походження назви, слід зазначити, що рибний завод чи садок, що козаки будували з каміння на Бузі, а восени розбирали, влаштовуючи розгардіяж, це лише одне зі значень слова «гард». Це слово має давні індоєвропейські корені і зустрічається в багатьох мовах. Це і огорожа, паркан, і фортеця, це двір, обмежений простір, ісландський хутір чи норвезький дім, укріплене поселення тощо. Цікавий зв'язок зі скандинавським «Гардарікі», назвою Русі та Острогардом чи Хунігардом зі слов'янської хроніки Гельмольда. Урочище Гард – це вузький каньйон з крутими скелястими берегами, серед гранітних брил якого тече Південний Буг, утворюючи тут один із найбільших порогів, завдовжки понад пів кілометра. З лівого берега нависають три великі скелі – Сова, Брама і Пугач. З лівого берега урочища Гард починається скелею Сова. На правому березі початком урочища слід вважати місце навпроти скелі Сова. Навпроти скелі Пугач посеред річки розташований порослий травою та деревами острів Гардовий. Зараз носить назву Клепаний. А проти острова з правого берега в річку впадає струмок із Сокурової балки. На лівому березі знаходиться Паланкова балка або балка-паланка, відгалуження сухого ташлика. В листі до канцелярії головнокомандувача російської армії на початку тисяча сімсот дев'яносто другого року губернатор Таврійської губернії Коховський згадує, що новий молдавський військовий гарнізон вирішено розмістити в Костянтинівці при Гарді. Це свідчить про те, що мінімум з тисяча сімсот дев'яносто першого року Гард починає заміщуватися новою назвою – Костянтинівка. Якийсь час вони згадуються поряд, потім ім'я Гард зникає з карт. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року починається будівництво Южноукраїнського енергокомплексу.
Паралельно із цим в північно-східній частині Костянтинівки починають зносити будинки селян та готувати майданчики під міську забудову, житло для будівельників міста та енергетиків майбутньої АЕС. Отже, нове місто Южноукраїнськ частково співпадає із територією Костянтинівки і давнішого Гарду. Дехто з місцевих краєзнавців стверджує, що міська забудова співпадає із залишками руїн давнього городища, які відносяться до історичного Гарду.